Я отримував сто бджолиних родин і при цьому на рік мав приблизно чотири тонни меду, який я продавав в роздріб. І це був гарний прибуток для мене, для моєї родини. Звісно ж, хотілося більше, але, але все було гаразд. Але часи змінюються, і на сьогоднішній день я залишив лише сорок бджолиних родин, а на наступний рік взагалі, думаю, залишити двадцять, тому що, на жаль, більше я не можу продати меду від того часу, як ціна на нього різко змінилась і різко почала падати. І отже, хто в цьому винен, що робити в подальшому, можна, я думаю, буде знайти відповідь в цьому фільмі, до якого я вас всіх запрошую. Цей фільм був зроблений завдяки моєму другу Берхарду Хойвелю. Він провів дуже потужну роботу, цікаве розслідування, саме який мед потрапляє до Європи, по якій ціні він потрапляє до Європи, якої якості він. І якщо ми з вами будемо небайдужі і проактивні в цьому питанні, я думаю, що ситуацію можна виправити. Це перший фільм, який допоможе нам зрозуміти, що ж сталося за останні роки в галузі бджільництва і що робити для того, щоб повернути увагу до такого цікавого і корисного продукту, як мед, а саме головне – повернути ціну до нього, яка була б достойна, і повернути увагу до, до такої професії, як бджоляр.
Компанія «Park Plus» та Асоціація промислових бджолярів Європи представляє.
I'm a beekeeper.
Я бджоляр. Бджолярі по всьому світу банкрутують. Чому? Через фальсифікацію меду. Я Таві.
I'm Taavi.
Я бджоляр.
I'm beekeeper. Today's kids are growing up by eating sugar labeled as honey.
Сьогоднішні діти виростають, споживаючи цукрові сиропи, марковані як мед.
They even
Вони навіть не знають, який смак справжнього меду. Сьогоднішні найпоширеніші тести на справжність меду, засновані на профілюванні цукрів, не працюють, вони зламані.
Today's most widely used
Їх скоріше використовують як інструмент для відмивання підробленого меду. Сьогодні єдина надія пасічника – нові методи тестування, засновані на Д Н К.
Я, як пасічник, втрачаю гроші та час через фальшивий мед на ринку. Я не можу з ним конкурувати. Я справжній виробник справжнього меду. Можливо, скоро я перестану існувати. Сподіваюся, що аналіз Д Н К вирішить цю проблему.
Okay, two weeks ago,
Отже, два тижні тому ми з Петером поїхали до Парижу, щоб відвідати велику продовольчу виставку під назвою «Сіал». Ми вирушили туди, щоб дізнатися більше про ринок меду. Ми зустрілися з багатьма світовими постачальниками меду і записали дві з цих зустрічей.
two of these meetings.
Давайте подивимося, як все пройшло.
Do you have time uh, to talk about this uh, honey?
Чи маєте ви час поговорити про це, як про мед?
You are producing honey or?
Ви виробляєте мед, так?
Okay, okay.
Добре, добре.
Uh, what is the, how to say, um, what is the difference uh, with this?
А яка, так би мовити, різниця між цими?
I was looking acacia, uh, but um, there is acacia and this polyflora, and I didn't understand before this U K grade, O K grade, and this N M R grade.
Я переглядав акація тут, так? Так, є поліфлора. І я не зрозумів, ю кей grade, ен ем ар grade, яка між ними різниця?
What is the difference there?
Різні квіти.
Різні квіти.
Different flowers. But when I'm looking this, uh, but N M R is this, uh, how to say, N M R is this N M R test?
Ага, але коли я дивлюся на це ен ем ар, це, так би мовити, що, тест ен ем ар?
Yes. Yes.
Так, так.
Okay.
Ну, тому що тоді це щось, що стосується, знаєте, Великої Британії, Об'єднаного Королівства.
Так, так.
Вони не роблять тесту ен ем ар, тому ціна буде дешевша.
Ah, the U K one is more cheaper.
І мед для Великої Британії дешевший. Добре.
Okay, and this N M R is...
А цей ен ем ар дорожчий.
Так, дорожчий.
Wow.
Який дешевший? Ось цей для Великої Британії.
U K one. Look, it's like, wow.
Подивіться, це просто неймовірно.
How it's so? Why?
Чому так? Немає жодного уявлення.
But look what they said.
Але подивіться, що вони сказали. Вони сказали, що Велика Британія нічого не перевіряє.
They said U K doesn't test nothing. It means they can sell to U K just most simple syrups.
Це означає, що вони можуть продавати у Великій Британії звичайні сиропи. І споживачі купують це як мед.
And consumers are buying it as honey. It's quite sad.
Це досить сумно. Здається, так.
Okay, but this, uh, but actually they are looking exactly the same.
Добре, але насправді вони виглядають однаково. Ну що ж, так.
Але смак буде різний, в залежності від ваших вимог до якості. Так, бо ціна така велика різниця.
Okay.
Добре.
Отже, нам потрібно знати ваші вимоги до замовлення, щоби ми могли порекомендувати вам щось інше.
According to Estonian rules.
Що відповідатиме правилам ринку, стандартам Є С.
Так, тому що стандарти Є С.
А це з В'єтнаму.
Що це з В'єтнаму?
Так, мед з В'єтнаму до Європи. Нуль податок. А мед із Китаю до Європи сімдесят.
сімнадцять відсотків податку. Ага, добре.
В цьому випадку, я думаю, ви надасте перевагу медові з В'єтнаму.
Ось цей. Так, тому що він на сімнадцять відсотків дешевший.
Навіть при тій самій ціні для вас додано сімнадцять відсотків вищу ціну.
Добре. Добре, але якщо цінність однакова, він просто з В'єтнаму. Добре.
Так, але не з Китаю до В'єтнаму і потім до Великої Британії. Це напряму.
Ми не перепаковували їх. У нас також є фабрика у В'єтнамі, тому ми радимо вам імпортувати саме цей мед. Добре, добре. Ого! Вони міжнародні хлопці. У них є фабрика також у В'єтнамі. Вражаюче. Ого.
Ми здебільшого експортуємо мед на європейські ринки. Це дуже конкурентоспроможний ринок, тому що його ціна нижча за натуральний мед.
Добре, але чому ціна нижча?
Е, ціна залежить від ваших специфікацій.
Добре. А що далі? Яка ціна в інтернеті?
Ну, я думаю, це десь буде близько один і сім.
один і сім євро.
Так.
Добре, а це ціна тут, а яка ціна за це?
Елемар.
Так, Елемар.
Приблизно два і два.
Отже, щось е, за це повинно бути близько один і два, два і один і сім. Ей, хлопці, мені подобається цей варіант для Великої Британії. Це набагато краще.
Але, але це може відповідати регуляціям Великої Британії, але я не думаю, що це відповідає регуляціям Європи.
Але це... Дивись, вони точно знають, що роблять. Вони скажуть, що у вас можуть виникнути проблеми. Вам потрібно знайти рішення. І ми його маємо для вас. Так. Серйозно?
Так, я так думаю, бо стандарти Великої Британії та Європи різні, в залежності від того, що ви будете тестувати.
Висновок такий, усе залежить від того, що ви будете тестувати. Петер, ти пасічник? Так. Якого класу мед ти виробляєш? Ти виробляєш мед за стандартами Великої Британії чи Є С? Я не знаю. Я не готувався до такого питання, але для нас це просто. Ми виробляємо мед. Нам не треба хвилюватися. Вам не треба хвилюватися. Насправді бджоли виробляють мед. А ми просто звичайні пасічники.
Так, стандарт Великої Британії дуже простий.
Дуже простий.
Так, вони не вимагають N M R. Ти знаєш N M R?
Так, я знаю N M R, так.
Так, вони не вимагають N M R.
Вони більше не вимагають N M R.
Тому ціна дешева. Вона дешева для Великої Британії дев'ятсот вісімдесят за кілограм.
Uh, nine hundred eighty per gram.
дев'ятсот вісімдесят за кілограм, добре, це десь дев'яносто центів.
Okay, it's like zero point nine, zero point nine dollar cents.
Так. Для вашого євростандарту ціна, можливо, буде близько один і п'ять.
Ви знаєте, деякі хлопці, коли імпортують, то будуть тестувати на N M R, отже, результат буде негативним.
Okay.
Так отже, результат буде позитивним, але у Великій Британії ніколи не переймаються N M R.
Okay.
Так, все залежить від вас для мене. Добре, якщо вам потрібно дешевше, я можу доставити вам дешевше.
Okay.
Не знаю, чи у вас будуть якісь проблеми під час проходження митниці.
Mm-hmm.
Так, вони можуть сказати, о, це не годиться.
Okay.
Добре.
Також споживач, я маю на увазі їжа, зроблена в Китаї, не дуже популярна у світі, але в'єтнамська продукція цілком нормальна, тому це не проблема взагалі.
Mm-hmm.
Ось це каучуковий мед.
Yes. Those are this one from Vietnam, but are best.
Так, цей із В'єтнаму. А цей найкращий, його ціна була один і сім долара за кілограм.
Dollars per kilo, and they said it will pass all the tests
І вони казали, що він пройде всі тести. Дивовижно.
in the E U.
У Є С.
And the results are here, all failed.
А результати тут. І всі провалені.
Mm-hmm. But you mean the rubber, the rubber is like trees, like it's coming from the leaves
Але ви розумієте, каучук – це як дерево, ніби він виходить із листя, чи...
Так, так, саме так, з листя.
or
О, з листя, не з квітів, а з листя.
or from the leaves, not from the flowers, but from the leaves, and it's like sweating and giving from there.
Це ніби випаровування.
Саме так, це як падевий мед.
Oh, honeydew.
Так, так, це падевий мед.
Honeydew, honeydew. Okay.
Добре.
Так, але насправді ми можемо зробити різнотрав'я.
Okay. Polyflora. Oh, it can be polyflora also.
О, ви можете зробити різнотрав'я? Але насправді колір однаковий, смак однаковий.
But actually, it's the color is same, taste is same, and uh,
Е, каучуковий коштує один і сім долара, а різнотрав'я один і вісім.
one point eight.
один і вісім, добре.
Okay.
Так, цей один і два долара, а
Добре.
Okay, that's okay.
цей більше за два.
Вау. Досить дорого насправді. Деякі інші хлопці були значно дешевші.
I was asking one point.
Так, вони просили один і п'ять, а ці два і два.
They are asking two point two. Uh, maybe because we were
Можливо, тому що ми виглядали як новачки, мабуть, в глобальній торгівлі.
Mm. Global trade.
Uh, but uh, how to get this, um, this actually when we are looking at the price calculations, you know what I will choose?
Але як отримати це, власне, коли ми дивимося на розрахунки цін, ви знаєте, що я виберу?
Which one?
Який з них?
There's, oh, I can get this U K, U K grade uh, with uh, passing this N M R.
Тому що я можу взяти цей для Великої Британії, який проходить ен ем ар-тест, вірно?
Is it possible?
Ні, ні, неможливо.
No. No. It's not possible.
Ні, це неможливо.
It's not possible.
Ні, це неможливо.
If it's possible, we, uh, we don't work anymore.
Якби це було б можливо, ми б вже б тут не працювали.
Okay. We became rich.
Добре, ми б стали багатіями.
Okay. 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 What, what, what was the price difference?
Яка була різниця в ціні?
It, that was one point two.
Це було один і два, грейд Великобританії один і два.
U K, U K grade is one point two, and that is one, one point eight.
Yes. Так. один і вісім.
one point eight, and that one is No, this is more than two.
А ось цей? Ні, цей більше за два.
Okay, more than two. one point seven.
А цей є один і сім.
one point seven is the rubber honey. Okay.
А який найпопулярніший у Європі? Я маю на увазі, чи маєте ви якийсь досвід на європейському ринку?
Один і два.
один і два.
one point two.
Це дійсно сумно,
That even
що навіть найпопулярніший мед в Європі – це грейд Великобританії, найдешевший.
the most popular honey, what was U K grade, but it's one point, the cheapest one.
Найдешевший. І пізніше вони скажуть, що покупці будуть його змішувати.
And uh, later here they were telling that uh, they will blend.
Це означає, що коли покупці його змішують, вони дуже добре знають, що роблять.
It means that buyers are blending it, they know really well what they are doing.
Це більше, ніж сумно.
Е, Так, е, більшість клієнтів з Європи купують наш сироп, а потім змішують його зі своїм медом.
Підійди сюди, давай зробимо селфі. О, вибачте. Так, підходьте, підходьте до фото. Дуже добре.
Ну і також вони зроблять якесь там змішування. Змішування таке, що ви не побачите сто відсотків з Китаю. Так, так, це з України, це з Греції, з Китаю, Італії, Таїланду.
Але коли ми змішуємо це...
Так, ми змішуємо.
Але коли ми змішуємо, тоді це нормально?
Так. Так.
Так, тоді ми можемо купити цей грейд Великобританії. Так, якщо ви змішаєте його зі своїм медом. Так, але я повинен додати свій мед. Який відсоток? Тому що ми рахуємо, що у нас є сто тонн на складі. І скільки нам потрібно додати нашого власного меду та скільки ми можемо додати грейду Великобританії?
Це залежить від вас, і ви можете використовувати дев'яносто відсотків цього для Великобританії і десять відсотків французького.
Добре, але якщо я змішаю це з моїм медом, це нормально?
My honey, then it's okay.
Так, тоді це не проблема? Так. Але ви також виробляєте у В'єтнамі, так?
But you are producing also in Vietnam then?
Так.
Okay. Then Vietnam, but from Vietnam it's possible also get this N M R proof or?
Добре, тоді у В'єтнамі. Але чи можливо отримати ен ем ар-докази звідти? Так. Добре, тоді буде лише різниця в податках.
Okay, the same. Then, then will be just this tax difference.
Так.
It means those products what they was offering us,
Тобто ті продукти, які вони нам пропонували, поліфлорний та каучуковий мед, вони мають ен ем ар-доказ.
the floral and rubber honey, they are N M R proof.
А ціна один і сім, один і вісім доларів.
And the price is one point seven, one point eight dollars delivered.
Доставка включена.
And without bargaining the price.
Це більше, ніж сумно.
It's more than sad.
А якщо ми робимо замовлення, наскільки швидко буде готова доставка? Наприклад, якщо ми замовимо спочатку один контейнер, щоб бути впевненими, бо раніше ми не працювали.
тридцять днів.
thirty days.
Так, це залежить від аналізу. Для виробництва одного контейнера потрібно лише один день.
Один контейнер.
Для виробництва один контейнер – один день.
Добре.
Але аналіз потребує часу для тестування в Китаї чи В'єтнамі. Це займе п'ять робочих днів.
Добре.
Якщо відправити до Німеччини у К'ю Ес Ай чи європейські лабораторії, це займе два-три тижні. Я не знаю, бо це залежить від лабораторії.
Interesting that the, like just testing the product, what they are doing takes like three weeks, and producing it takes one day.
Цікаво, що тестування продукту займає три тижні, а виробництво один день.
It's like something is wrong.
Щось тут не те. Добре, але у нас є зразки.
Так, ви можете прямо зараз зробити тести.
І це добре, що ми отримали ці гарні зразки. Ми проаналізували чотири ваших зразки, і на основі аналізу Д Н К меду зразки відхилялися від автентичних зразків меду. Згідно з цим, ці зразки не є справжніми медами.
Uh, your four samples uh, were not among these uh, authentic honey uh, reference, and your samples landed somewhere here with a score zero, one, one, and three.
Ваші чотири зразки не були серед автентичних медових референсів, і ваші зразки опинилися тут із значеннями нуль кома один, один і три.
And they formed one group with a very low score.
Вони сформували одну групу з дуже низьким показником. Низький показник означає, що це далеко від референтної групи автентичного меду.
The very low score means that that is distant from the reference group.
У разі ідеального сценарію показник був би близько ста або вище п'ятдесяти.
Uh, in perfect scenario, the score would be close to one hundred or above fifty.
Але у вашому випадку показники нуль цілих сто тринадцять тисячних утворили одну групу, яка далеко від автентичного меду.
But in your case, the scores like zero, one, one, and three, they formed one group and it is far from the authentic honey.
Іншими словами, так, це фальшивий мед.
In other words, yes, that is fake honey.
Потворна правда за маркетинговою історією змішування медів.
The ugly truth behind the marketing story of blending honeys is not just um, meeting the customers' needs, but just uh, hiding the uh, mixing of syrups with honey or just with uh, other syrups to meet the tasting requirements of each region or country.
Це не лише задоволення потреб клієнтів, а й приховування, підмішування сиропів до меду чи інших сиропів для відповідності смаковим вимогам кожного регіону чи країни.
Stop blending
Припиніть змішувати меди.
Uh, as we pro- proved today with our materials, the honey supply is almost endless, and they are producing honey exactly according to the parameters that is required by the markets.
Як ми довели сьогодні за допомогою наших е, матеріалів, постачання меду майже нескінченне. І його виробляють точно за параметрами, яких вимагають ринки.
Like, for example, U K grade or E U grade, Japan grade honey.
Наприклад, мед класу Великої Британії, Є С чи Японії. Що ще потрібно доводити?
What else we need to prove?
Ми не приймаємо цю ситуацію.
We don't accept the situation.
Ми очищуємо ринок меду.
We clean up the honey market.
Я Маріо Кальвет, президент Естонської професійної асоціації бджолярів, а також віце-президент Європейської професійної асоціації бджолярів. Бджолярі більше не можуть чекати. Медове шахрайство потрібно негайно зупинити.